Всім привіт! Ви на каналі G-Idle Fun. І це облаштування вилли, отелю, номеру, я не знаю, як це сказати, в Toka Boka. Якщо на задньому фоні якісь звуки, вибачаюсь. Всім приятного такого перегляду, так? Гарного апетиту, хто мене дивиться і кушає. Давайте розпочинати. Хоча ми вже почали облаштовувати <laughs> цей домик, так, будинок. Я вирішила зробити свій номер в ресторані, тому що він такий люксовий. Так, я не знаю, як ще це сказати. Ну, там такі вікна, двері, все таке, ну, чорне, таке красиве. Я вирішила зробити так. До речі, в цьому відео заховані такі собаки, так? І вам треба їх порахувати, якщо хочете. І написати в коментарях, скільки їх. Так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тому що я не знаю, <laughs> що ще казати. Так, добре. І спочатку я хочу побалакати не про облаштування, хоча ми вже про нього балакаємо, але добре. На цьому каналі короткі відео будуть виходити, ну, про G-Idle. Да? Ой. Ну, ви <laughs> зрозуміли. А довгі відео будуть виходити про різні ігри, так, Toka Boka, ну, частіше всього. І я ще думаю над тим, щоб знімати Roblox. Так, пишіть в коментарях теж. І давайте вже поговоримо про облаштування. В цьому будинку в нас 4 кімнати і ще плюс віранда, можна так сказати, і комната в стіні. Я не знаю, як це назвати. Так. Але ви бачили там її. В самій крайній кімнаті в мене ванна кімната. Потім в мене йде така спальня велика і мого собаки. Я знаю, що це нелогічно викладувати перше відео про Току Боку. І в цілому перше, ну, довге відео про облаштування, тому що ви ще не бачили мого персонажа, мою собаку, ви нічого ще не бачили, ні мого дому, нічого. Але я вирішила чомусь, що облаштування так буде першим. Я не знаю чому.
Так, і в моїй спальні, ну, в Toka Boka, там є ще такий уголок для моєї тварини, собаки, так. І ще там, де в моїй спальній кімнаті, ну, туалетний столик, я потім вирішила, що я це зрозуміла тільки коли виключила запис екрану, що в мене немає шкафу, щоб, ну, одежа там була. І я вирішила замість того столику туалетного так поставити шкаф. Це як-то логічно. Так, добре, потім в нас іде коридор і ось ця комната в стіні. Там у мене столик, ну і планшет з клавіатурою і Apple Pencil там. Ну там, щоб я в Toka Boka теж могла робити для вас відео. Я не знаю, як я. Я роблю відео про Toca Boca, ну в Toka Boka я роблю для вас відео. Я не знаю, як так. Але добре. Потім в нас є слідуюча довга кімната. Там я вирішила зробити цілих одну кімнату, вирішила зробити як три. Там я зробила і кухню, і залу, так, ну, щоб там дивани стоять, так, кресла і телевізор, ну, і прихожа. Там такий шкафчик, так, для курток, або в цілому для одежі. І потім в нас йде така веранда. Там я вирішила поставити для мого собаки, можна так сказати, лоток, туалет. Так, ще там є великий білий диван і лежанка для моєго собаки. До речі, мене в Toka Boka звати Дженні. Я знаю, що, мабуть, ну, всі кей-попери подумали, що це я про Дженні з BLACKPINK, але мені просто сподобалося це ім'я. А мого собаку звати Коржик, тому що це коргі. Я знаю, що, мабуть, це отсилка до коржика. Так, це коргі Луна є і коржик. Коргі теж. Ну, я просто не <laughs> знаю, як назвати свого собаку. Ну і, ну, я можу з вами вже прощатися. На останніх секундах можете послухати музику, так? І додивитися облаштування.